Добрий вечір, шановне товариство, 13 серпня 2023 року, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, Солонігін. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам виноград Руслан, який він на сьогоднішній день є. В Минулому році. тріск. В цьому році при постійних дощах і зголожності тріску не спостерігається. Гарона не дуже великий, але виноград ранній, гарний. Всього найкращого вам. за сврчи и перемоге миру до побачення